Так, второй тайм начинаем у нас.
Да, прерваться, прерваться.
Комментирует Жадаєва.
Другий тайм починається і йде опасна атака від ФК Вишневого.
Трошки відійди, ну не видно, ну ма.
Сєва грає. Сєва забирає м'яч. Козленко. І Козленко приймає м'яч.
Прием.
Дає Раку.
А, вони туди, туди.
Макс хаває.
Там.
Макс робить дальню штангу.
Ну, хто там? Ну, ну, давай бий!
Тима! Тіма! Тіма! Тіма дає удар. Ставить і удар, опасніший удар. І опять опасний удар, но гола поки що нема.
Ма, Кирил, не треба так близько робити.
Та це показує, типу, як момент прийшов, хто ударив. Це як в професіонал...
Типа, хто ударив Тіма?
Це як в професіональному футболі.
Знаєш,
Професіонально.
Тільки там десь сім камер, а тут.
казати, ти му.
Треба.
О. ФК Вишневе вибиває від воріт.
Грати на начало недели.
Рак. Рак приймає м'яч, ставить Максу. Макс. Ідеальна тики-така.
Не, Ну, бий!
Тики-така.
Да бий!
Один в один.
І та, і та є, і просто це у нас новий турнір.
І Рак бросає м'яч, но не.
Ну, ще якісь не
Но не б'є і не забиває. Був дуже опасніший момент, але його не забили.
Ну, типу,
Дуже близько стали. Хто? От, так.
де?
Рак. Рак дає Ткаченку і щось питається. Ткаченка.
А у вас що, субота Угу.
Козленко.
А в суботу Суботу, не знаю.
Козленко питається якось п'ятка читати. Назік, Назік.
Ну, там на Оболонь, а, субота Оболонь, да. Угу. А в неділю тут
І зараз будуть від воріт Академія Алієва Буча.
Ну, ну, а по часам ходить? По десятого года сам. Ліна
Назар. Назар. На установке тренер дає. Вибиває м'яч. Рак. Рак грає головою, но там Співа.
Ой!
Співа. Співа.
Что вы творите?
Появился, походу, у Співи крот в буце.
Фокси. Фокси.
О.
З буцею в руках. Що, як навчання?
<laughs> Да он Месси маленький. Ткаченко. Ткаченко дає в разрез, ну щось якась коряшка, кракозябра полетела.
Що, як?
Заха. Заха дає Раку.
Може, наш де поки ракета прилетить, якщо з російською говорить нарешті.
Рак, який зробив фейкове движення головою. Стас, тридцять четвертий номер.
Подивиться російський контент.
Грає. Заха підігрує, вибиває в центр.
Последний раз
Рак. Тима. Тіма. Тіма, точніше. Дає Козленка. Козленко проривається по флангу. Дає. І дуже опасніший момент, але опять його не забивають.
Хм. Заха, Заха доганяє маленько, маленького Неймара симулятна, симулянта. Е, Заха, Заха пас. Тима, Тимур. У, один в один, дуже опасний.
Офсайд.
Один в один, но офсайд ставлять і не було гола, тому що був офсайд. Рак дає мотивацію, супер мотивацію.
І Він мені купюру дав.
Так. Кудись вибиває.
десять, два, один. Наш край.
Один в роботи.
Дай принесеш.
Жадає в роботи. І
Так а що таке, як все оформлено?
Макс. Макс б'є опасний удар, на його ловить. Макс. Ой, в- вратарь.
Що ти з- з- пройшов було?
Е, потім вибиває м'яч. Бореться за м'яч. Козленко вибиває тридцять четвертому.
Я. сорок п'ятому.
І він дає діагональ. Но Заха пропускає м'яч і буде опасний момент.
Не гуляв?
Ну його, як завжди, перехвачує Співа.
Я пішов один.
Бо боротьба за м'яч якийсь.
Де за? Що таке мене так замочило?
І Назік вибиває м'яч. Тим, Тимур приймає м'яч.
Волосся недавно теж.
Тим, Тимур приймає м'яч і фол.
Що таке? Що таке? Я дивлюся на Тимура. Ти вже мені десять разів сказав, що ти йдеш. Іди. Одинадцятий.
Фух, зараз буде водити фол за Академія Алієва. Дає... Так, опасний момент. На його вибиває тридцять четвертий номер, правий захисник. Захар. Захар опять якогось карта дає. Зараз буду скидувати аут Академія Алієва Буча. Тимур. Тимур дає в центр, но перехвачує десятий номер. Співа грає на, на трьох.
Ну, то не замотайся, так щоб не взяла собі на одіяло.
Макс, Макс, Макс двигає. Рак, рак. Рак щось питається зробити, но... Е, дає пас. Козленко. Козленко як робить якусь запару. Назік. Дає по своєму Макс. Макс дає Ткаченку в центр, но він теряє м'яч.
Опускається ниже Ткаченко. Ткаченко йде. Заха перехвачує м'яч.
По нічого.
Заха, і ще раз Заха. Тимур. Тимур делає якогось Неймара і дав яку передачу поперек.
По математиці як вчительку звати? Вегера вроде. Вегера.
О. Хаває Співа Стаса опять. І Рак. Рак, Катя в разрез! Ну как? Опять офсайд. Був дуже опасний момент, но це був офсайд.
Ну,
Хто їх придумав? <laughs> Ці офсайди.
то я чекаю вже канікул.
Вибивається офсайд Ткаченка.
Та ще три тижні ходить в школу.
А вони як їх чекають, що тобі просто вже тут
Вибиває Співа м'яч Тіма. Тіма дає в центр. Потім Ткаченко хоче розвертати, но не
Ти всюди чекала.
Що ти знаєш, даже сильно залучена була навчальна.
виходить. Макс. Макс питається відбирати м'яч. Назік вибиває м'яч. Бор... Боротьба за м'яч. Гра головами. Макс опять
А.
іде. Іде по флангу. Потім вбирає в центр. Зараз буде вкидувати аут Академія Алієва Буча.
Більше
Рак.
Щоб сидів собі там упасть нема, вже пішов, дивлюсь, захожу этот.
Рак приймає м'яч.
А то, боже, просто капець.
О, Тимур.
Ходи, не ходи, капай, не капай, безсмисленно.
Тимур! І опасний момент! Ух, дуже опасний момент, але його не забивають.
Блін!
І зараз може бути опасний угловий.
Але буки оце продовжують, да.
Хто подає угловий, ще ми не знаємо, але біжить Тимур Коваленко.
Щось ми якось
На, пот... на потужненькому. Тимур. Тимур подає. Опасний угловий. І може бути гол! Но не забивають. Дуже опасний момент. Но його опять не забивають.
Ну, неправильно зреагувати на таку картинку.
Ткаченко.
Ну, котика там, я не знаю.
Рак. Дає, хоче зробити стінку. Но Тім Ткаченко.
Сльоза я навіть не дивилася, але наче двоє двоє.
Ну, реф.
А,
п'ятнадцятий номер приймає м'яч. Співа грає головою. Ткаченко. Козленко. Козленко на остановке дає вратарь. Прорватися по флангу. Козленко, но, но не було опасного моменту ні єдиного.
О, так це ж сидів там, да, сидів в минулому році, помниш?
Назік. Назік дає по флангу. Козленко. Козленко дає Раку.
Вишневий сидів і ще этот, е, свистком мотиляв, як він
Тимур. Тимур приймає, дає Ткаченку. Ткач щось там риє, риє, не перериє.
отам він потім сидів, а тут свистком.
Тіма.
Ну, просто знаєш, тут зазвичай тут на цьому, на зйомці.
Тіма. Зараз будуть водити аут, а я не знаю хто.
Все, давай ты пока.
Все?
Знімай.
Або або Академія Алієва Буча, або ФК Вишневе. Ну, думаю, що там будуть водити Академія Алієва.
Заморись?
Тобі
Замерз?
сюди. А. Ну, червоненький. Червоненький, надо щось приводити.
Знаешь, как треба согреть? Вот так вот.
Да ні, це не із-за того абсолютно.
Как пингвин.
Ми відкриваю в мене. Ну, воно дуже сліди оставляє.
Ож.
Что это?
Дають якусь запару. Якась запара від Захи.
А ну, я же надеюсь, завтра никакой контрольной не будет.
Співа грає. Заха!
Английская не знаю, термо.
Заха! Рак, рак, рак проривається, но не догнав. Батьки щось кричать, думають, що там слишком далеко. Тимур!
Ну, Тім.
Тіма дає! Тіма опасний розвіс! Я перший гол від Академії Алієва Буча! Перший гол! Та, які моменти! Наконец-то він забив!
Тіма свисток добив.
Наконец-то! Наконец-то!
Ну як зачем? Підтримати, щоб той петух там трохи заспокоївся.
Наконец-то один в один вони вже забили. Який там вихід? вісімнадцятий чи сто сімдесят п'ятий?
Ко-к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 о, да?
Не знаю. Но вони щось попують прям конкретно. Прям конкретно. Опасний момент. Козленко не обігрує, не дає обігрувати.
Падла, це ж тут закрутись, як така, як і личинка, ото,
одинадцятий номер грає. Ткаченко. Ткаченко обігрує. Оставляє на Назар Шинкаренко мяч.
вона тобі закрутить.
Козленко. Макс. Макс Жадаєв. Назар. Дає Козленко, но Козленко не доганяє мяч.
Тянуть, як його звати, капюшон.
О, диви, все, закрутила.
Жадин. Рак. Рак цепляється за мяч. На ошибки вратаря ловить. І може бути перший гол.
О, Ваня вже розізлився.
Ну, типа, типа выше просто куда-то. В магазинчик.
Зараз. Вводить аут. Ой, точніше, від воріт ФК Вишневе. Ловить на ошибки.
Давай, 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 дай, дай.
На ошибки.
Ну хто там?
Козленко катиться в подкат. І щось там не, на фола не було. Ткаченко бореться до кінця.
Так, Ваня.
Жовтою. Ну, з жовтою за це. Щось там сіло. Ну що? Що? Так. Будуть зараз водити. Вообще должны бути були водити всі. Академія Алієва, но щось реф чуть-чуть не в стані сьогодні. Заха! Заха робить ошибку! Може привести до гола, але це не буде. Сєва! Сєва тащить! І прям в нього на перчатках, кажеться, клей. Зачем?
Пацани, що
Розворачує якусь непонятну крабезябу.
Воріт!
Чи Тимур. Тимур щось якогось Неймара. Тюнь-тюнь. Макс. Макс.
Неймара. Андрюха, а ви що не граєте?
Макс розвертає. Макс.
Андрюха, а ви що не граєте? Ну, ну, ну!
Ей, Ой!
Ну, то кому це ми?
Жовта карточка. І зараз буде опасний штрафний чи пенальті.
Да, да почекай, Макс, куди ти з этого? Мен емоції вже луплять.
Зараз буде опасний штрафний. Якщо штрафний забивають, то вони відіграються на два гола.
Давайте я Нога Мар... Макса щось підпульгує.
І може бути перемога Академії Алієва Буча.
Тихо щось. Ну, я поняла, я кажу, що не, не безслідно.
Жаб.
Макс, давай, давай, красавчика такого.
І
Ну, добийте! Хто там?
там дуже опасний момент, але його не забивають. Зараз буде угловий, може бути опасний, може не опасний. Як доля рішить.
Ти що?
Дає тренер настановки.
Давай!
І Макс!
Ну, чого стоїть?
І дуже опасніший момент від Академії Алієва. І зараз роблять замін, заміну Академії Алієва Буча. Козленко виходить вместо Козленко садиться на баночку, виходить Лев Алюшин, вместо Захи виходить Юрченко Єгор.
Ой, красиво.
Рак, Рак обігрує. Мессі робить. Ох, п'яточка!
Ну, хто там?
І опасний момент!
Льова.
І щось свалили на Льові. Рак, Рак дає, Рак дає пас, дуже опасний пас, но не забивають гол.
Хто там? Хто там?
Ткаченко грає головою. Алюшин! Алюшин! Алюшин іде сам!
Льова, тільки не в ту сторону, не побіжи.
Алюшин!
Назік, Назіку дають сильний пас, але він його не приймає.
Артем, не давай.
Ткаченко. Ткаченко бореться за м'яч. Стас.
Не-не-не-не-не, виб... вибирай, вибирай.
Співа. Співа просто хаває. Тимур.
Тіма, куди Тимур поліз?
Тимур проривається. Щось не виходить.
Чого ти зі свого флангу ходиш?
І
О?
катить в розвіс. І один в один. О! Дуже опасний один в один, але його не забивають.
Просто, просто.
Прям гострий момент від Владислава Рака.
Угу.
Матвій, та ну давай.
Льова! І мог би бути другий гол, но ні.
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 Фух. Назік! сімдесят сьомого бери. Ткаченко, Ткаченко грає головою. Тімо проривається по флангу. Обігрує. Хоче обіграти.
Трошки ще.
Делає дальню штангу.
І...
І вратарь лове. Ну, мог би бути опасніший момент. І зараз відбирає м'яч. Хоче відібра... відібрати м'яч Макс.
Тренер, я Тренер, да,
Борьба за м'яч. Ставить корпус він.
минулого разу
Алюшин! Алюшин дає. Стенка! Дуже тікі-така.
Минулий раз Коваленко
Здорово, тікі-така. Ой!
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, там просто на баночку.
І Тіма завжди повертався.
Там просто без шансов. Лёва там оставляє вообще без шансов.
Був у минулому році. Тоді був жорстко сидів, і оці всі Хвилин п'ять дайте залишити.
А що там?
А, залишилось, що я думала, може, вже переіграли.
Хм. Зараз кидають аут ФК Вишневе.
Я ще не пам'ятаю, що всі там стояли, а тут сиділи.
Граємо головою Шинкаренко. Шинкаренко назад. Ткаченко. Ткаченко. Якийсь піжонство хоче робити, але там нікого немає, дає кудись поперек.
Ну, хто там?
Вибиває м'яч. Приймає м'яч, но кудись, типа, поперек. Ткаченко! Ткаченко йде, Рак! Проривається! І другий гол від Академії Алієва Буча!
Ну, наконец. Наконец-то Рак забил.
І Рак забиває свій, наконец-то, вісімнадцятий выход в один в один.
Ну,
Наконец-то. Рак відмітився хоч би як.
Ну ладно.
О Боже, бідний воротник. Зараз буде йому.
Вра... Міняють вратаря, но це і так не поможе. Ну, вони прям запарені сейчас. Вони прям чуть-чуть поплыли. Льова! Льова прорвався. Ставить. Назік. Назік вбирає. На баночку ставить корпус. Жорстко. Якась борьба за м'яч.
Що там? Ну, хто?
Переводять, но О. І Свіва.
Ще раз. Ну.
Свіва дає. К... Тимур. Коваленко!
Та.
А! Був дуже опасніший момент. Зараз. Да. Льова йде. Льова йде по флангу. Но! Треба давати передачу. Жад, Жадаєв, вкатує. І було положення за, за грою, но наші козаки не здаються і грають далі. О, Тіма міняється. Это сейчас козак заведеться як Моня Маквін. Шинкаренко. Шинкаренко грає. Льова. Льова оставляє.
Тіма, що ти тут робиш?
Пробрасує по флангу.
Ну.
Тіма, Тіма.
Тіма, що ти тут робиш?
Вони щось, щось таке.
Ні, ти тут, я перепитаю, що ти тут робиш?
Кащенко, Кащенко пробігає. Кащенко робить дуже хорошу скорость, но чуть-чуть запаренько.
Я думала, його поміняли чуть Влад.
Кіря бореться до останнього, там дуже опасний момент. Но Кіря возвращається завжди. Прориває.
Хавай, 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 не хавай.
Центр теряється, но Юрченко Егор. Маленький Рамос відбирає м'яч. Дає, дає, дає Жадаєву. Жадаєв, Жадаєв.
Ай!
Ні, Тіма, дає на Рака.
А, його, наверное, що таке?
Може бути. Що? Буде офсайд.
Наверно, з Владом поміняли.
По двадцять п'ять, ще п'ять хвилин.
А, а, да, а Владом він пішов. Уже все.
Буде там офсайд.
Так я ж це так і
Так. Грає Макс. Ой. Дає, дає, дає Льові. Льо... Тимур відкривається, дає, но чуть-чуть Льова такий, чуть-чуть запалений. Но вони не здаються. І щось там було, но я не знаю що. Ух. Какая скорость это читаю просто. Встаньте перед мячом кто-то. Ты встаньте перед мячом, вы что? Ну, разыгрываю. На пас. <laughs> Это, это потужна заявочка.
Ні-ні-ні-ні-ні! Тримай, тримай!
Нет!
Тримай!
Да! Тише, не чую. Не бачу і не чую.
Ми щось не бачу чути.
Не бачу на горизонті Ф К Вишневе.
Ну, капітан дає настановки, і некоторі не слухаються, а некоторі слухаються.
Угу.
Може бути опасний угловий, ну, типа поперек. Макс вибиває м'яч першим касанням. Бореться за м'яч Владислав. Макс. Тимур. Тим... Рак убігає з Тимуром. Тіма піджимає і, ку- і вибиває вау.
Ну, якщо мама вдінь, мама не бачить. Мама вдінь, мама не бачить. Дев'ять часів.
Кирил пропускає м'яч і бросається. Ну. О, о. Буде якийсь опасний момент, но вийшов м'яч, но суддя не свистить. А что? Там же вроде бы должен быть рефери.
Дійшли,
А это район или область?
Район.
А, значит, здесь еще восемь хвилин. Макс, Макс двигается.
Та ні, по двадцять п'ять вони вроді грають.
Співа. Співа грає. Співа, співа, співа опять. Все співа. Ткаченко. Ткаченко дає, хотів дати пас по флангу, но Рак щось. Точніше. Тіма, Тіма. Ищет ідеальний розріз! І опасний момент! Був дуже опасний момент, але його не забивають.
Дії вірні, але удар не за
Ткаченко. Ткаченко хоче грати, але йому не дозволяють. Що?
Позволяють.
Дай, дай. Назік, вибивай м'яч. Макс. Ой, Макс. Макс, та то ну що ти там?
Щось уже все, забігався.
Да-да, тоже понятно. Ткаченко. Ткаченко дає. Раку. Рак, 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 рак.
Що там?
І хотів дати розріз, но хорошо думав. Льова, Льова должен догнать, но не догнал. Да, там було сложно догнати, но... Макс.
Ой, господи.
Макс грає. Тимур. І там не
Вставай, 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 вставай.
Там, ребят, как ему взяли, дали.
Там же
Макс.
І
Вот, вот, щось питається, ну. ну. Чуть-чуть запаренка.
Ой, краще то читати е, ці.
Льова. Ой, Ющенко.
Вже очки. Ні.
Вони, вони хочуть швидко розвести.
Рахунки вже краще читати, не бачите цього всього.
Ткаченко, Ткаченко б'є, но не опасний удар. Льова. Льову вбирають якось так, типу. Е. Юрченко вибиває м'яч. Опасний момент. Корпус. Назік, Назік не дає, не, не дає пройти. І Льова не читає якусь. пе- І, і може опасний момент. Нос вибивайте. Ну просто браво!
Все, давайте быстрее домой.